Київське «Динамо» зіграло в нічию із «Зорею» в У П Л та продовжило свою невдалу серію матчів. Востаннє біло-сині вигравали в чемпіонаті ще тридцять першого серпня, після чого п'ять ігор поспіль завершили в нічию. На шляху «Динамо» встали Оболонь, Олександрія, Карпати, Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять та Зоря. Таким чином, біло-сині повторили свій антирекорд в У П Л за кількістю матчів поспіль без перемог. У сезоні сімнадцять вісімнадцять «Динамо» видало ще гірший відрізок за тренерства Хацкевича – чотири нічиї та одна поразка. Що цікаво, та серія також припала на вересень та жовтень. Почалася чорна смуга з домашньої нульової нічиї проти тогорічного дебютанта Вереса. А вже за тиждень «Динамо» зіграло гаряче чотири чотири із «Зорею». Кияни вели у Запоріжжі три нуль, але примудрилися впустити перемогу після перерви. Вібет – титульний партнер української прем'єр-ліги. Після того матчу гравці пішли на міжнародну паузу, але після неї краще не стало. В першому матчі після перерви «Динамо» поступилося на виїзді Чорноморцю один два та ще більш відстало від лідера Шахтаря. Вже за тиждень кияни впустили можливість скоротити відстань від гірників в очній зустрічі нуль нуль. А після цього ще й невдало з'їздили в гості до Карпат, де взяли лише один бал завдяки голу Віди. І лише в листопаді прокляття впало після перемоги «Динамо» вдома над Ворсклою. Але той сезон команді врятувати так і не вдалося. Як то буде цього разу? Адже...